Сьогодні настав такий день, який збулася моя мрія. Багато років планувала, шукала теплицю. Люблю займатися розсадою, вирощувати різні овочі, перець, томати, базилік, різні прянощі. І сьогодні настав цей день. Нещодавно мені виповнилося 45 років. Всі кошти, які мені подарували, я вклала в свою тепличку. Мрію свого життя, будемо казати. <laughs> Так як я 25 років доглядаю сина свого, він в мене має інвалідність першої групи. О, це така буде мені розрада. Ми разом тут з ним будемо проводити час, знімати стрес і радувати свою сім'ю, свою родину гарними смачними овочами. Гарно, якісно.